Добрий день! Говоримо сьогодні про вирази, логічні вирази та змінні, а також про логічні операції. Перш ніж перейти до е, теми сьогоднішнього уроку, пропоную поставити на паузу та пригадати, що ж таке висловлювання, які висловлювання вважаються істинними, які хибними, а які властивості змінної ви знаєте, а також що визначає тип змінної, які типи числових змінних вам вже є відомі. Як будете готові продовжити, натискайте на play і поїхали. Отже, що ж таке висловлювання? Це є речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами. Висловлювання може бути істинним або хибним. Окрім того, висловлювання можна розглядати як логічний вираз, тобто вираз, який може набувати одного з двох значень true або false, так, істина чи хиба. Зверніть увагу, що логічні вирази використовуються в розгалуженнях та циклах. Якщо наше висловлювання істинне, то вважається, що і значення відповідного виразу буде true. Тобто Київ, столиця України, набуває значення true. два помножене на п'ять мінус чотири дорівнює шість також має значення true. чотири менше за дванадцять так само набуває значення true. Якщо ж висловлювання хибне, то вважається, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. Цей підручник для учнів сьомого класу. Ну, ми знаємо, що в нас підручник для учнів восьмого класу. Відповідно, значення false. два помножене на сім додати три, ну, аж ніяк не дванадцять. Це вам відомо з математики. Відповідно, значення дорівнює false. І три не більше за п'ять, відповідно, значення так само буде false. В попередніх пунктах ми з вами вже також використовували змінні, значеннями яких є числа. А основні типи змінних, які нам вже відомі, це є float та int. Так? Якщо ми використовуємо float, то ми можемо е, використовувати будь-які числа, цілі чи дробові. Якщо ж ми використовуємо тип int або integer, то е, значення можуть бути у вигляді виключно цілих чисел. В інформатиці використовуються також змінні, окрім цих двох типів, які можуть бути або ж true, або ж false. Змінні, які можуть набувати одного з двох значень true або false, називають змінними логічного типу. А сам логічний тип змінних позначається bool. А зверніть увагу, що Змінні логічного типу є одним з видів логічних виразів, і ми можемо надавати їм значення за допомогою команд присвоювання. Приклад запису ви бачите на екрані: X надається значення true або X надається значення false. Змінні логічного типу також можна присвоювати значення цілого логічного виразу. Тобто ми можемо використовувати наступні команди присвоювання. Наприклад, x надається значення два плюс дванадцять поділено на три дорівнює шість. Ну і в цьому випадку змінна x має значення true. Або ж y надається значення тридцять два менше за тринадцять. І таким чином змінна y має значення false. Для перевірки, чи є рівними значення двох виразів, у мові Python використовують знак подвійне дорівнює. І при цьому значення true та false потрібно писати з великої літери. X дорівнює true, y дорівнює false. А, окрім того, для роботи з логічними виразами використовуються логічні операції. А, до них відноситься not або не, яке позначає заперечення, and або ж і, тобто кон'юнкція, or або, іншими словами, диз'юнкція. Більш детально зараз розберемо. Запереченням логічного виразу x називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення логічного виразу x дорівнює false. І дорівнює false, якщо значення логічного виразу x дорівнює true. Сподіваюсь, зараз стане трошечки легше зрозуміти. Тобто заперечення матиме наступний вигляд not x. І при цьому, якщо в нас x буде дорівнювати true, то not x в нас буде false. І також, якщо x буде в нас мати значення false, то not x буде протилежне йому, тобто true. А можна використовувати спеціальні таблиці, які називають таблицями істинності для операції заперечення. Вигляд таблиці буде наступним. У нас є x і not x, і при цьому значення. Так? Якщо x true, not x false. Якщо x false, то not x true. А, окрім того, для заперечення висловлювання часто використовують частку «не». Наприклад, результатом заперечення висловлювання із А, якому надається значення «існує найбільше просте число», буде висловлювання not A, і його значення «не існує найбільшого простого числа».
Що стосується кон'юнкції. Кон'юнкцією двох логічних виразів X та Y називається логічна операція, результатом якої є true. Якщо значення кожного з логічних виразів X та Y є true. І false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів X або Y є false. Кон'юнкція позначається X and Y. Власне, на прикладі істин, таблиці істинності ми можемо подивитись наступне. У нас є X, Y і X and Y. Якщо в нас X true, Y true, відповідно і X та Y буде в нас true. Якщо X true, Y false, відповідно і буде false значення X та Y. А, і навпаки, якщо X false, Y true, а, X and Y буде false. І якщо ж всі значення будуть false, то і відповідно в нас кон'юнкція виглядатиме як false, так, значення false. Для утворення кон'юнкції використовують сполучник і. Наприклад, висловлювання число тридцять шість кратне трьом і число тридцять шість кратне двом є кон'юнкцією двох висловлювань, так? Тобто об'єднанням число тридцять шість кратне трьом і число тридцять шість кратне двом. Що стосується диз'юнкції. Диз'юнкцію двох логічних виразів X і Y називається логічна операція, результатом якої є true, якщо значення хоча б одного з логічних виразів X або Y є true. І є false, якщо значення кожного з логічних виразів X і Y є false. Диз'юнкція двох логічних виразів X or Y. І, відповідна таблиця істинності для диз'юнкції. Так? X значення true, Y true, X or Y true. А, навіть якщо X true або Y true, X або Y буде true. Ну і значення false у нас буде, якщо X та Y є е, false. Для утворення диз'юнкції висловлювань використовують сполучник або. Наприклад, висловлювання одинадцять менше або дорівнює двадцяти одному. І воно є диз'юнкцією двох висловлювань одинадцять менше двадцяти одного або одинадцять дорівнює двадцять один. Тобто ми бачимо, що часто використовуються логічні вирази, які містять декілька логічних операцій. X or Y and not Z. Загальний вигляд запису в даному випадку.
Зверніть увагу, що в таких виразах для логічних операцій буде виконуватись наступний пріоритет виконання. Виконуються спочатку операції заперечення, далі операції кон'юнкції і за ними операції диз'юнкції. Для обчислення значень логічного виразу можна використовувати наступну таблицю істинності. Ставимо на паузу та переглядаємо уважно. А також для зміни порядку нам необхідно використовувати обов'язково дужки. Таким чином ми змінимо порядок виконання наших операцій. Сподіваюся, що на прикладах стане більш зрозумілим. А наразі це все. Дякую за увагу та до побачення.